Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Jeep Compass 2019 року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Америки, ще навіть без першого обліку, всі документи є, повністю розмитнений та сертифікований. По машині у нас комплектація Latitude, повний привод, 2,4 бензиновий двигун. Маємо камеру заднього виду. Автомобіль повністю у нас обслужений, готовий до експлуатації. Наразі ніяких капіталовкладень не потребує. У нас є набор для шиномонтажа. По машині на салон комбінований шкіра плюс текстиль ось такий, світленький потолочок. Салон дуже охайний, є безключовий доступ. Так, клімат у нас двохзонний, повний привід, режими руху, електроручник. Також є в нас старт-стоп система, запуск двигуна з кнопки, ні одної помилки на таблі. 69 тисяч кілометрів пробігу, є круїз-контроль, всі функції працюють. Друзі, кого цікавить даний апарат, знаходиться він у нас місто Вінниця, Соборна 1, доступний в лізинг та в кредит, будь-яка перевірка на вашому СТО, також доступна доставка, друзі. Приганяємо авто із США. З вами була компанія «Автопарк». Всім до зустрічі.